Вітаємо вас в програмі «Роби бізнес».
Від мрії до її успішної реалізації. Про все це ви дізнаєтесь, якщо будете уважно дивитися нашу програму.
Чим будете займатися в новому році? Ось питання. І ми починаємо на нього відповідати.
Олені йдуть на Берлін. У яку копійку обійдуться європейцям українські гірлянди? Кому підставити свої сідниці під тату, аби продати за мільйони? Як обрати правильну ялинку, аби на Новий рік не прогоріти?
Напередодні Нового року всі зазвичай загадують бажання. Я також маю одне бажання. Хочу оволодіти бодай одним магічним прийомом. Хочу, аби мій колега Олександр Дубинський перетворився на сову. Про тих, хто перетворює наші міста на справжню зимову казку, ви дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Це Чорноморськ. Місто відоме одним з найбільших в Україні портів. На зимівку сюди прилітають лебеді, а ще тут виготовляють ялинки та новорічні гірлянди, які потім украшають українські та європейські міста.
Київ, Одеса, Дніпро, Чернігів. Ця краса їх рук справа. Анатолій та Сергій Фостики вже 18 років творять новорічну казку на центральних площах країни.
История компании началась в 98 году, когда отец приехал из Польши и привез первые гирлянды, и мы делали город наш, он тогда назывался еще Ильичевск.
В 90-х конкурентів майже не було, замовляли навіть зі столиці.
Мы разработали новые конструкции, были украшены опоры вдоль Крещатика. Ну и так потихоньку-потихоньку начали раскручиваться, без кредитов, без ничего, на своих деньгах.
Спочатку все робили в гаражі.
Мой сын начинал с того, что красил эти конструкции. То есть он стоял с пульверизатором, я там с одним-двумя сварщиками варил.
А вже у 2000-х переїхали на власне виробництво.
Вот эти украшения идут на елки. Это уже наша полностью разработочка такая. Вот для того, чтобы поверхность елок, так сказать, освежить, да, вот кто у нас давно елки купил либо арендует.
Одна з таких ялинок навіть увійшла в історію.
Мы ее там делали практически, по-моему, в течение полугода мы ее изготавливали. Потом она пошла, да, на баррикады, с нее началась вся эта ситуация.
Залишки революційної ялинки зберігаються в музеї як символ та попередження.
Да, если страна требует изменений, значит, надо установить новую елку.
Від вашої компанії.
Прямо зараз на заводі гарячий сезон, часу обмаль, до свята лишилось кілька днів.
Все хотят 19-го зажечь город, зажечь елки. Вот, опаздывать нельзя. Это вопрос уже политический.
Що готують для українських міст цього року, не розголошують. Сюрприз, хоч те, що нам вдалося підгледіти.
Если шарик есть, то почему бы в него не зайти, да? Потому что, ну, снаружи красиво сфотографироваться, а внутри еще красивее, да?
Каркас майбутньої декорації гнуть за допомогою станка. Далі частини зварюють між собою. Останній етап – ілюмінація.
Щоб перетворити цього алюмінієвого оленя на казкового, потрібно 50 метрів гірлянди, 2 дні роботи. Прямо зараз ці дівчата закінчують останнє приготування, щоб прикрасити головну вулицю Одеси.
Будет легче посчитать города, которые мы не украсили. Потому что, ну, я вот не могу вспомнить город, который бы мы не украсили.
Аби прикрасити місто саме своїми сніжинками та совами, беруть участь в тендерах.
Мы отслеживаем всю эту ситуацию, очень много, так сказать, выигрываем за счет того, что мы производители, мы не посредники.
Тож чиновники охоче відкривають державні скриньки.
А сейчас бюджеты, вот даже по Прозоро посмотреть, то 500-700 тысяч. Если брать в среднем по Украине, наверное, средний бюджет это все-таки там до 500 тысяч.
Родина Фостиків останнім часом працює чи не цілодобово. Окрім прикрашання українських вулиць, цього року перші чорноморські вовки та олені поїхали на Берлін.
Вот сейчас уехала первая продукция в Германию. Значит, мы стараемся развивать европейское направление.
Поки останні гірлянди роз'їжджаються за місцем призначення, аби яскраво засвітитися у новорічну ніч, на вулицях Одеси вже святкують.
Ну що ж, свята наближаються. Добре, що в великих містах нам нагадують про це не тільки календарі, а й святкові різдвяні вогні.
Оксфорд-стріт у Лондоні, Рокфеллер-центр у Нью-Йорку, Ейфелева вежа у Парижі, світові столиці напередодні Різдва перетворюються на справжню зимову казку. Не виключено, що до створення такої краси долучаються і наші сьогоднішні гості. Анатолій Борисович та його син Сергій, власники компанії «Люм'єр».
Мой любимый город – это Одесса.
Мое любимое блюдо – суп из акульих плавников.
Мое главное достоинство – это мое терпение.
Если бы у меня была суперспособность, я бы научился играть на гитаре.
Ну то що, зізнавайтесь, чи були подібні пропозиції до вас прикрасити світові столиці?
У нас есть партнеры, которые там продают идеи, продают проекты, и которым нужны подрядчики, да, которые могут качественно там в срок по хорошей цене им изготовить продукцию.
Підрядники?
Вот мы работаем с такими как раз партнерами.
Такі випадки трапляються, я так гадаю, кожного року.
Ну, не каждый год. Раньше мы вообще не думали даже о том, что можно что-то здесь производить и продавать в Европу на экспорт. Все как-то ориентировались больше на страны, ну, на внутренний рынок это само собой, ориентировались на страны бывшего СНГ.
На внутрішній ринок?
Но после всех событий последних, которые произошли, просто поменялось кардинально вообще понимание ситуации, и стал вопрос, почему нет? Почему мы не можем смотреть там на мир глобально?
А ваша найбільша конкурентна перевага, вона, власне, в чому? В ідеях чи, можливо, в собівартості?
Тут как бы целый комплекс, то есть понятно, что цена тоже, но там несколько факторов. Это и сроки изготовления, и все-таки техническое решение, которое мы предлагаем, и, конечно же, цена. То есть вот этих вот три ключевых момента. Лучше всего нам пока что получается делать какие-то сложные комплексные решения со сложными там изделиями, со сложным конструктивом. И, в принципе, мы вот как раз в Европу предлагаем сложные технические решения, потому что произвести сложное техническое решение в Евросоюзе – это очень дорого.
Скільки людиногодин у вас уходить для створення, ну, такої однієї великої прикраси новорічної, як, наприклад, ту, яку ви мені показували для Німеччини, великий олень?
Да, вот этот олень большой, он примерно как эта студия.
Так.
То есть на него ушло где-то около месяца работы для четверых человек.
Угу.
То есть это работали сварщики, причем там количество сварных точек огромное, потому что там за основу взят треугольник с размером грани 10 сантиметров. И вот этот объем выкладывается из этих треугольников, потом это все варится изнутри, снаружи зачищается, потом это все шлифуется, потом это все увозится, окунается в ванну с расплавленным цинком, возвращается, дорабатывается, потом только на экспорт.
Угу. А яке замовлення, ну, складає вашу гордість? Яким ви пишаєтесь найбільше?
Ялинка.
Это ялинка на Майдане.
Ялинка.
Ялинка на Майдані.
Да, она вошла в историю, так что вряд ли мы сделаем что-то лучшее.
Ну що ж, я дякую вам за те, що ви знайшли час, завітали до нас у студію. Бажаю вам багато дуже яскравих проєктів, які ви б і хотіли, і могли з задоволенням реалізувати. З наступаючим Новим роком!
Дякуємо.
Дякуємо. І вас.
А ви знаєте, що українські дівочі та й, до речі, чоловічі тіла непогано продаються по всьому світі?
Ніщо не прикрашає людське тіло так, як робить це натільний малюнок. Майстри татуювання, до яких з'їжджаються люди з усього світу. Хто вони? І в наступному сюжеті ми обов'язково познайомимо вас з ними.
Ви знаєте, що таке залізний кулак? Танки. Достатньо тільки одного їхнього вигляду та звуку, аби скувати страхом цілі ворожі батальйони.
В такому образі Василя глядачі телеканалу 2+2 звикли бачити на екрані. Але мало хто може здогадатися, що на його тілі безліч татуювань. Окрім того, він ще й сам їх робить.
Почав займатися цим років 20, здається. 20-21, може, рік назад. Перше татуювання це було не собі, це було моєму другові. Собі, що перше, я вже також не пам'ятаю, вже немає. Тут, насправді, у мене більш на руках це учні, які робили, яких я навчав. Вони робили там, практикувалися. Тобто є тут гарні учні, є погані учні.
Сьогодні тату – це справжнє мистецтво. Це Джулія Гнусе, американка, на 95% покрита малюнками. А це новозеландець Лакі Даймон Річі, і його тіло – це суцільне тату. Вони обидва занесені в книгу рекордів Гіннеса. Українці, позбувшись радянських утисків, надолужують згаяне і чимдуж несуть культуру тату в маси.
Я радів тому, що ми відійшли вже від цієї совкової системи, що людина має бути там якась стандартною такою. Ми почали думати по-іншому, тобто, як кажуть російською мовою, тату не портить ум і красоту.
З'являються тату-фести, на які з'їжджаються майстри з усього світу. Нанесення татуювання – це багаторазове проколювання шкіри голкою. Можете відчути себе так, ніби вас кілька разів висвітлили, аби ніби вас неодноразово вжали в шершень. Раніше тату робили вручну. Спочатку майстер проколював шкіру і потім наносив фарбу. Зараз більшість тату-салонів використовують спеціальну машинку. Майстер повинен бути справжнім профі. Якщо проколоти недостатньо глибоко, татуювання буде нерівним. А якщо переборщити, це може викликати кровотечу і сильний біль. І замість тату вийде партак. Костя Макуха – один з кращих тату-майстрів столиці. Аби зробити в нього татуювання, треба записуватися за місяць-два.
Ну, я быстро очень работаю. Я в среднем надпись могу сделать, ну, типа, минуты за полторы.
Хлопець став майстром тату за 2 дні до відкриття власного салону. Сьогодні студії вже 5 років.
Но мама предложила этим заниматься, можно так сказать. Ну, не то чтобы предложила, она просто... Я начал много себе чего-то делать, а она психовала, психовала, потому что ее это бесило.
А потом сказала, если тебе так сильно прям нравится, возьми сам попробуй.
На відкриття салону знадобилося 2,5 тисячі доларів. Сьогодні мінімальна ціна за малюнок у Кості стартує від 100 доларів. У самого татуювань на тілі безліч. Перше зробив у 18, але серед малюнків його вже не знайдеш.
В Харькове очень пьяный за час до поезда, и потом ходил с ней полгода, а потом оказалось, что там Лифас де Йонг написано без одной буквы Ю. Вот, и я пошел перекрыть.
Руку майстра вже знають і в Європі. Маркус прилетів до українця Сталіна. Для хлопця це буде другий малюнок. Перший серце марафонця зробив у Львові, тепер хоче гори на своїй руці.
Поскольку в Эстонии нету гор, горы, да, вот. У нас одна гора — это 318 метров, это не гора, но по другим меркам. И у меня такой очень личный какой-то флирт с горами. Когда всегда отпуск, я пытаюсь ехать в горы.
Працює Костя в стилі гравюри та графіки.
Качество лучше, а цена намного меньше. Они даже не стесняются этого говорить.
За скільки зробила татуювання відома акторка та модель Кейт Мосс, невідомо. А от продати, буквально влаштувати пересадку шкіри колекціонерові за кілька мільйонів доларів хотіла. І все через те, що на попереку дві маленькі пташки їй зробив сам онук Зигмунд Фрейда Люсьєн Фрейд, один з найвідоміших та високооплачуваних художників ХХ століття. Під час зйомок цього сюжету мені і собі закортіло татуювання. Робити тату я прийшла й до ведучого телеканалу 2+2 Василя Вороновського.
Будемо робити?
Якщо ти готова, то будемо. Ти точно впевнена в тому, що боляче, дорого і назавжди.
Я боюсь, але готова. Готова.
Поїхали.
Він каже про себе, що ненавидить розмовляти. Та йому це, власне, і не треба, за нього це краще розкажуть його роботи. Костянтин Макуха, власник дуже модного і популярного в Києві салону тату Бонхаус, сьогодні з нами.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Мое утро начинается обычно с того, что я просыпаюсь, иду ругаться с соседями, потом наливаю чай и собираюсь на работу. Я больше всего люблю готовить. Ненавижу необразованных людей. Моя мечта — открыть на старости лет какое-то приятное милое заведение и быть там поваром.
Обычно эскизы, которые вы бьете, это плод вашего творчества, или человек приходит уже с некой идеей, и вы ее просто переносите или адаптируете?
Но тут где-то, наверное, 30 на 30 на 30. То есть 30% то, что меня просят нарисовать, 30% то, что приносят, А там 30% это, допустим, всякие гравюры старинные, там, которые приносят, которые просто уже никто такого сделать просто не сможет, мне кажется.
А вы работаете во фрихенде или, то есть свободной рукой, или делаете так называемую перебивную татуировку, рисуете, потом наносите ее через картинку?
Не, наносить в любом случае надо. Ну, то есть фрихендом делаются татуировки, ну, такие, как я делаю, допустим, вряд ли возможно сделать, потому что переноску в любом случае приходится делать. Я перевожу контур, а дальше все остальное делаю уже на глаз.
У вас є клієнти за кордону, що вони зазвичай замовляють?
Вот как раз клиенты, вот эти, которые приезжают, они делают в основном мои рисунки как раз.
Тобто ваші автентичні авторські роботи.
То, что я рисую, да.
Они их выбирают каким-то образом у вас на сайте или...
У меня в Фейсбуке страница очень такая уже раскрученная более-менее есть.
Чи є на тілі жінки такі місця, на яких не рекомендовано робити тату взагалі?
Мне нравятся забитые женщины, но если они грамотно забитые.
А що ви маєте на увазі?
Что такое грамотно забитая женщина?
Забіти?
Мне стало
Да, що?
Ну, мне не нравится, когда просто девушки забиваются, ну, просто там наделали себе каких-то цветных всяких штук непонятных.
нравиться этот термин.
Есть такой французский татуировщик Гайли Татуэр, вот он часто делает, вот там, он там берет и две ноги забивает абсолютно симметрично орнаментом буддийским, и оно получается.
Который при сведении образует одну картину.
Ну и так бывает просто, когда просто орнамент на одной ноге и на второй точно так же. Оно выглядит просто как такие вечные колготки, можно
Угу.
Угу.
сказать. Ну и вот есть вот всякие орнаментальные какие-то штуки, которые, ну, грамотно. Вот мне не нравится, когда на груди девушки вот тут там где-то делают.
Ну, тому що з віком закон земного тяжіння ще ніхто не відміняв.
Или там где-то здесь. Вот у девушек просто главное учитывать, мне кажется, форму тела и как-то красиво это все подстраивать, ну, чтобы оно не наляписто не было, потому что у мужчин-то все равно, а девушки как-то.
Ну, вага може змінюватися як у чоловіка, так і у жінки.
Ну, чтобы татуировка видоизменилась, надо скачок в весе, чтобы был килограмм в 40.
Ось, ну ми тоді бажаємо вам творчої наснаги, аби ваші тату прикрашали добрих людей.
Спасибо.
Саш, а що у нас там з найприбутковішими бізнесами взагалі в світі?
Ну, я знаю, що зброя, наркотики та проституція, як завжди, дають непоганий результат.
А ти знаєш, що вирощувати дерева, зокрема ялинки, це теж надзвичайно вигідно.
Ти хочеш сказати, що вигідніше, ніж проституція?
Я хочу сказати, що вирощувати дерева і взагалі займатися рослинництвом набагато вигідніше, ніж займатися, приміром, проституцією.
Чи справді один пухнастий бізнес краще за інший? Зараз подивимось.
Угу, подивись, подивись.
Їй майже 90 років, 26 метрів завдовжки, вагою в 10 тонн. Така вона, головна ялинка країни цього року. Подолала 650 кілометрів від Карпат до Києва.
Пухнаста хвоя прикрашена довжелезною триметровою гірляндою та дерев'яними іграшками ручної роботи у вигляді пташок, янголів та інших святкових персонажів.
Роби бізнес вирушає з'ясувати, як же вдається заробляти на товарі, який продається один місяць на рік.
Починаємо з самого початку – лісництво.
Ці дерева, так скажемо, це еліта, тобто найкращі.
Тут на території 5 гектарів зібрані кращі сіянці сосни. З них збирають шишки та пророщують насіння.
За допомогою ось цієї установки ми зможемо добути насіння з ялинкових шишок.
Зібравши насіння, воно зберігається в спеціалізованих камерах.
В цьому скляному бутлі знаходиться 10 кг насіння сосни звичайної. Із цього насіння можна виростити близько мільйона сіянців.
Ось цим пухнастим хвоям вже 10 років. Цими днями саме вони поїдуть на ялинкові базари.
Ця плантація закладена для того, щоб вирубувати під Новий рік ялинки.
Вимоги замовника не складні.
Тільки це, щоб була ялинка була гарна, така можна сказати, пишна, не жовта.
Цьогоріч ялинки подорожчали. За невеличку метрову треба викласти до 200 гривень. Тому все більше українців переходять на альтернативну, штучну. І на все життя і ялинки у лісах цілі. Асортимент штучних ялинок чималий. Головним критерієм є матеріал, з чого робиться ялинка. Від цього і залежить її вартість.
Є ялинки литі, це ялинки, в яких гілки і деталі виготовляють цільно. Зазвичай імітація натуральної ялинки дуже добра. І тому такі ялинки найдорожчі.
Пам'ятайте, що ялинки з голками, з просоченим папером виглядають ефективніше, проте добре палають. Та й служать зовсім недовго, тож обирайте з вогнетривкого поліетилену або пластику. Якщо ж ви за індивідуальність, то можете зробити авторську ялинку з винних пробок, пір'я, макаронних виробів чи гудзиків. Коли в нас фантазії забракло, ми звернулися до спеціалістів.
Мы такую делали двухметровую. Огромную елку из мха.
Анна – дизайнер творчої майстерні, робила та прикрашала ялинки багатьом відомим українцям, та клієнтська база під замком.
Я не могу сказать, что у них есть вот прям какие-то сверхъестественные потребности, скажем так. Да, они хотят что-то особенное. Там елку вверх ногами, я не знаю, особый цвет шаров.
Вартість дизайнерських ялинок вища, але однакових таких ялинок ви не зустрінете.
От 450 гривен и <laughs> Насколько хватит фантазии.
Хіт цього сезону – ялинка з моху. Спеціально для нас Анна розкриває секрет її виготовлення.
Для того, чтобы у нас получилась елка-конус, мы просто берем лист бумаги, желательно плотный, берем наш заготовленный заблаговременно мох, пистолет, который разогревает клей, выдавливаем небольшое количество и вот таким образом приклеиваем.
Усього година часу і ялинка хендмейд у вас на підвіконні. Якщо ж ви за традиції, але не хочете вбивати хвойну красуню, тоді вам до пана Дмитра. Він вже понад 30 років вирощує у горщиках ялинки та сосни.
Багато людей мають таке бажання мати ялинку на Новий рік живу, от, щоб не зрубувати її, а потім її висаджувати або в себе на подвір'я, якщо є подвір'я, або садять в дитсадках, школах.
Ось ці красуні Дмитро посадив першими. Вони вже заввишки, як триповерховий будинок. Ялинки не для продажу, посміхається Дмитро, це реліквія. А ось ця плантація по сусідству, де від малого до великого усі на продаж.
Ялинки у нас є на різний гаманець. Можна гарненьку ялинку купувати і за 400 гривнів, і за 250 гривнів, є за 70 гривнів.
За рік ялинка підростає на 30 сантиметрів. У догляді не примхлива, саджанці адаптовані до нашого клімату.
Вона потребує поливу, от, органічне підживлення, от, добрива. Не треба якогось специфічного догляду. От, треба прополка, щоб вона бур'яни її не заглушували.
Усього у садівника 8 видів хвойних дерев.
Ялинка канадська коніка. Її природна форма, вона ніколи не стриглася.
Бізнес у Дмитра цілий рік, проте ажіотаж перед Новим роком теж відчувається.
Зараз ми висаджуємо 30 ялинок під замовлення.
Поспішайте, адже вже завтра, у День Святого Миколая, на Софіївській площі запалять головну ялинку країни.
Як з абсолютно пустої ділянки зробити справжній квітучий сад в найкоротший термін? Про це нам сьогодні розкаже власник розсадника рослин «Природа» Дмитро Удовіченко. Доброго дня.
Доброго дня. У мене вища освіта. Я завжди стараюся, щоб рослини, які ми вирощуємо, були якісні і приносили задоволення людям. Це наша ціль. Залогом успіху – це якісні рослини.
Дмитрий, какое ваше любимое дерево?
Сирень, наверное.
Ну и вот его выращивают и можно продавать? Люди покупают?
Да, конечно.
Да? А какое самое популярное сейчас среди украинцев? Что чаще всего покупают?
Ой, покупают очень много разных растений. Вечно зеленые, туи, самшит, те же сирень, магнолии.
Просто вот интересно, какова стоимость озеленения участка сегодня, да? Вот сколько нужно потратить денег, чтобы сделать ландшафтный дизайн, плюс засадить хорошими растениями?
Все зависит от того, какие вы растения хотите посадить сразу.
А я думаю, что это крупномеры, например.
Ну да, здесь вам придется раскошелиться, да.
Раскошелиться, да? Ну вот примерно цена вот озеленения какова сейчас? Допустим, 12 соток.
Тысяч 150-200 гривен.
Придется положить.
Это будет очень хорошо.
А какое у вас хозяйство по размерам?
Растения у нас растут примерно на 8 гектарах.
И вы их взяли в аренду, это лес. Каким образом вы вот получили этот участок?
Нет, это земля вся в собственности.
Это сложный бизнес, вот если им заниматься?
Питомника растения нужно какое-то время. Мы посадили маленькое растение, нужно время, пока оно вырастет. Когда года 4-5 вы ничего не продаете, вы только выращиваете.
Ну а вот с чего вы начинали?
Ну, в детстве я активно садил растения в таком вот маленьком масштабе, все там у родителей на огородике маленьком. Вот. А сейчас, то есть в 2004 году я уже купил землю, вот, и высадил первое растение.
То есть сознательно входили в этот бизнес, а вы считали некий бизнес-план, как он должен окупаться, какой рынок, как вы к этому пришли?
Да. Нет, нет, никакого бизнес-плана не составлял. Вот, я очень плохо разбираюсь в бизнес-планах. Я начал работать.
Ви майже в образі Святого Миколая чи Діда Мороза, в залежності від того, як вас вдягнути. Все ж таки, в оселях українців цього року має бути натуральний запах хвої.
Можна ж взяти ялинку, яка живу в горщику.
Так, горщику.
От, вона буде на свята, а потім висадити її.
Каждому в дом по елке.
Кожному українцю по своїй ділянці.
Спасибо вам большое.
Спасибо большое.
Ви дивились програму «Роби бізнес».
В нашій програмі все по-справжньому: реальні люди, реальні бізнеси і реальні історії.
А також реальні гроші. Дивіться нас наступної неділі.